Не буде мати, і діти прийдуть до вас і заберуть все.
Такого не буває, в нашій державі так не буває.
О, ви глибоко помиляєте, а не боїтеся, ви до церкви ходите і поститеся.
А я?
А як ви до сповіді ходите?
Я працюю.
Ви все сповідаєтеся, що берете взятку, щоб дитина мала де заробити?
Я працюю. Я працюю, і в мене діти.
На хліб, старенькій мамі на лікарство, які не хватає пенсії.
І в мене діти. А пенсію мамі дала держава ваша.
Шановні, шановні, скільки ви тут не билися,
А скажіть, будь ласка, яка пенсія? Скільки ви на день витрачаєте грошей? Які у вас кошторис?
Скільки треба, стільки витрачаю.
Ні, ну це наскільки треба, а які потреби?
Потреби бувають великі, маленькі.
Пані директорша, то ми будемо просити Бога і наші дітки, щоб ваші діти і ви жили всього життя на тій пенсії, що наші батьки. Візьміть, будь ласка, взяточку.
Прошу, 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 вам що до депутата.
тут поступила вказівка з Києва, ЦУ з Києва, що гроші потрібні в адміністрацію. В уряд, Верховну Раду, так що прийдеться на цей раз, причому всі
Даємо.
А чому так багато?
ці гроші у вас позабирати.
Прошу, зараз ще.
Ви що, страх втратили?
Нічого я не втратила, все при мені.
Добре.
Надія Богданівна, ви обікрали мій павільйон, відкрита кримінальна фактова справа, на ті гроші дайте мені
Так, значить я вам забираю ті гроші. Гроші йдуть на Київ, в
Куда?
товар.
адміністрацію.
Віддайте мій товар.
Що вам віддала? Добре.
Добре, але ви обікрали.
Пані, ви ще раз підійдете до мене.
Добре, підійду, дякую.
І посему наказ директора ринка.
А де є привокзальний ринок?
Зачитайте наказ директора ринка.
О, директор привокзального ринку.
Зачитайте, будь ласка.
О, ми бачимо, як прокуратура, міліція, міськрада не можуть поділити гроші. Але вказівка їх віддати їх на Київ.
Я.
Так, давайте ще привокзального дамо гроші.
І посему наказ.
Ринок.
А, то виявляється, не всі гроші ще тут.
Дай привокзальному гроші.
Ще хоче, ще привокзальний хоче щось на Київ відправити.
Не стійте, не стійте.
Давайте, давайте.
Так, привокзальний бере гроші, щоб моє світло було включене, бо я вже за нього заплатила ще в 2002 році. І я хочу працювати, і в мене наймані працівники, вон сплачені податки, а ви мені відрізали світло. Може, та бумажка допоможе його назад повернути? І мій павільйон, і те майно, яке порозкидано по всьому привокзальному. І вже на кінець то комунальна справа вирішиться. Може, ви занесете туди і все буде вже тоді в нормі?
Чудово. Можливо, порішаємо.
Чи ще треба додати?
Так задовольняйтеся, сонце світить, значить задовольняйтеся, що сонце не сіло ще.
От, бачите, і вже питання вирішено.
А ми продукти харчування.
І вже питання вирішені. Світло, кажуть, підключать, тільки ще треба донести таку суму або в два рази.
Щоб сонце не сідало, треба платити.
І посему наказ.
Чи скарги є від населення?
Ну, не знаю, зараз піду питаю, щось вони дуже переживають до вас підійти. Можна підходити?
Звісно, в будь-який час.
Тільки з купюрами, так?
Так. Сонце триматиму листа спокійно.
Але ви передайте десь там наверх, щоб це влаштувати, щоб воно не лишилося внизу.
Це ми порішаємо.